Всіх вітаю, народ, і мене не було цілий місяць. Насправді можна було вже якось Кока-Колою відмітити, але ми про це не будемо так довго думати. І так як це відео буде в більшості як новина, тому я вам хочу якби першу новину сказати, від якої я просто в захваті, я постриглася. Ви зараз це не бачите, але ось так от приблизно. Є просто певна особливість, яку я не врахувала, те, що моє волосся завивається лише тоді, коли воно відростає, ну, до такої нормальної довжини, а до цього воно якось не бажає це робити. І тому я вчора помила голову, і якби фінальний варіант того, що я дещо схожа на кульбабку. Але таке. Ой, ні, не дуже добре. Так, не дуже добре. Ну так же хай буде, я вже не буду переправляти, в мене і так небагато насправді часу є. Я просто перед парою сижу, знімаю, бо в мене пара дистанційна. Але то не так важливо. Причому мені моя сестра взагалі-то сказала, що дуже гарна зачіска. А якщо моя сестра мені говорить, що дуже гарна зачіска, то це вже прям це воно вже комплімент від якоїсь модельної фірми. Тому все хорошо, все по плану. А наступну новину, ті, хто в мене є в інстаграмі і в телеграмі, не забудьте підписуватися, бо це важливо. Що вони таке розумієте, таке чогось? Чи це мені здається? Ко? Понятно. Так от, хто в мене є в телеграмі і в інстаграмі, то вони вже бачили цю новину. А хто не бачив, я вам розкажу, в мене з'явився ще один кіт. До цього, звісно, передує не дуже радісна історія про те, що мого старшого кота не стало. Він пішов і так і не повернувся. Його вже немає другий місяць, а той третій вже пішов. І якось так сталося, що у нас тепер є ще один кіт. І це не я його знайшла. Просто ми його взяли в одної людини, яка не могла його утримувати. І тепер все, в мене є два коти знов вдома. І насправді вони дуже подружилися з собаками, тому що мій молодший Джурик, то він довше якби ворогував з собаками. А цей, ну, він така малявка вредна. Але він швидше з собаками подружився. Можливо, того, що ми його ще якби трохи раніше почали відпускати. Хоча ні, я б так не сказала. Джурик також дуже довго сидів на карантині. Отже, я зрозуміла, мені треба окремі історії про моїх домашніх тварин. Я вже планувала це робити, я колись це зроблю, але поки не зараз, поки лише новини. Друга новина, третя вже точніше, це те, що я здала технічний залік. Насправді, в мене з ним були деякі проблеми через те, що я не грала, я була не в ресурсі грати. То якби його здача відклалася. Я нарешті його здала. І насправді вам, от хто має поступати, технічний залік, точніше оцінка технічного заліка нікуди не йде. Тому ви можете, в принципі, сміливо нічого не робити. Але перший курс бажано відпахати, щоб просто вчителі знали, що ви вмієте пахати. Ну і що, якщо що, якби ви умнічки. Хоча не завжди, це така штука, знаєте, це треба вже дивитися і підлаштовуватися під місце, де ви є.
Тому що діяти треба розумно, з головою. Моя на перший курс теж думала, що треба багато робити, треба бути умнічкою і так далі. І це вилізло в те, що я на наступне півріччя, навіть до кінця першого півріччя, я вже нічого не хотіла, я хотіла залишити все і піти звідти геть. Чисто через те, що я зроб... ну, робила все на максимум. На максимум не можна робити. Нельзя. Надо трошки менше тратити енергію, тому що ви потім її возобновляти довго прийдеться вам. Того я кажу, запам'ятовуйте. Стараємося, але не на максимумі. От і все. Того, що спочатку відпашете, а потім будете думати, що робити, тому що ви піднятися з ліжка не можете. Повертаючись до мого технічного заліка, хочу якби сказати, що я щаслива, що я його здала, мені неважлива оцінка. По-перше, вона нікуди не йде, а по-друге, ну, в мене було бажання просто збутися цього. Так і, в принципі, більшість всього, от, не знаю, якось так виходить. Тому щось подібне. Ще з новин це те, що я почала робити прикраси. Нестабільно, не кожен день, не якось там, але просто я почала робити. Мені це подобається. І, чесно, я вже подумаю, що я скоро буду виставляти, що можна купити, можна зробити, як то, замовити або зробити по власному ескізу. Тому що, ну, мені подобається це робити. Чому би і ні, можна спробувати. Між іншим, зараз відкрию вам велику таємницю, чому я так довго не з'являлася. І вона не в тому, що я, якби, не хотіла навіть знімати. Хоча це частково так і є. Перше, я просто забувала. Правда. Це якісь, я не знаю, як тільки починається навчальний процес, одразу я починаю все забувати, начисто. Ну, а друге, чому я не з'являлася, це те, що коли я знімала відео, а я їх знімала, я їх могла не монтувати. І це монтування перекладалося на довгий-довгий-довгий ящик. Тому я зараз це знімаю з надією, що я ось сьогодні ввечері змонтую і завтра виставлю. От. Тому що насправді, ну, таке собі. Мені ж теж якось хочеться з'являтися, щось розказувати цікаве, якось контактувати, розповідати. Але за браком часу я починаю забувати, а коли в мене вже є час, то я вже забула. Тому я сподіваюся з'являтися частіше, просто не відкладаючи монтаж подалі від себе. І зараз до новин я би ще хотіла якби поділитися своїми роздумами, тому що я ж час просто так якби не витрачаю. Хоча ні, витрачаю. Насправді, в мене є питання, по-перше, до музикантів. Я дуже часто кого не зустрічаю, люди пішли в музику не того, що дуже сильно хотіли. Я навіть за себе можу сказати, що я не дуже сильно хотіла цього. Тобто я більше пішла як по плану, я не збиралася йти в одинадцяті класи, десяті одинадцяті туди. І я знала, що після дев'ятого я виходжу, начисто просто. І я, я думала, куди поступати, що мені з цим всім робити. І якось просто в один момент, за рік вже до того, як я мала вирішувати, в мене просто нічого не вийшло. Вообще. О, прям, взагалі, мені нічого не лізло до голови. У мене було таке враження, що, знаєте, як де <clears throat> була колись гра, що ферма ця от. І там був оцей от червоний сторидж, якщо я правильно пам'ятаю, як називається. І там деколи писало, що немає місця. От в мене було таке враження, що в моїй голові просто немає місця до того, щоб вона брала хоч що-небудь до голови. Ну, а ще я так... <coughs> Даруйте. <coughs> Волога погода. Так.
Я вже забула, що я хотіла розказувати. Отже, я не могла, якби, в мене нічого не лізло до моєї голови, і я так само більшість давала таку на, на аби збутися. І то саме тому, якби я вирішила, що музика — це те, що мені дається плюс-мінус легко, то, що мені найбільше цього всього подобається. Бо що біологія, що будь-що мені взагалі жахіття. І я якби пішла з наміром удоскональ... удосконалювати своє вміння. Тобто професію, музику я не брала. Я пішла, тому що я хотіла десь розвиватися. І якби розвиватися саме в музиці. Чи воно підходить до цього? Частково так, частково ні. Тому що... І з одного боку, я розумію, що я хотіла здобути більше як аматорський рівень гри. Тобто, щоб я просто грала там більш популярні твори, там ще щось. А мені говорять, що це аматорство і це не професійно. Хоча, даруйте, деякі аматори грають краще, ніж професіонали. І це не дивно, тому що вони грають то, що вони хочуть. А коли ви щось хочете і дуже хочете, то це багато що означає. Але це півріччя поки що потихеньку ходить, точніше підходить до свого завершення. Сподіваюся, воно завершиться набагато швидше. От. І сподіваюся, що я справлюся з тією програмою, яку мені дали, без зайвих труднощів. Хоча, чесно скажу, насправді, коли нема бажання, інформація засвоюється гірше і важче. Тому насамперед потрібно шукати ресурс, з якого вкладати. Але, знаєте, з цього всього я можу сказати лише одне. Незважаючи на те, що зараз відбувається, незважаючи взагалі на те, що буде, було, взагалі. От про те, що було, я вам скажу, забули і нема, все. Я вам скажу одне. Христос є, був і буде, і Він буде з нами. Він є тим, хто нас може повести до кращого. Він єдиний той, хто може нас повести до кращого. Тому що, ну, думаю, ні для кого не є таємницею, що насправді найбільше щастя, яке ми можемо здобути, це попасти просто на небеса. От до Бога, в рай. Тому, знаєте, що що б вас не було, це все не вічно, а Христос вічний. Тому радіємо, не забуваємо собі кожен день повторювати, що Христос вічний, і це все не буде вічно, і це коли-небудь все закінчиться. І ми тоді будемо щасливі з Христом на небі. Ну, а на цьому все. Нагадую, щоб ви підписувались на мій телеграм, на мій інстаграм, тому що в телеграмі в мене є музичка безкоштовна. В інстаграмі я також, можливо, частіше з'являюся, ніж на ютубі, і ви мене можете там частіше побачити. І, можливо, навіть написати щось запитати. Ну, а на цьому все. Гарного дня, гарного життя, і хай вас Бог всіх благословить.